І як то називається? Хватить пхати повний писок.
Лохина.
Казка про... Та ніху. Казка про дитину, яка не хотіла митися. Вона... Вона не хотіла митися, навіть коли їм включали світло. І батьки завжди...
А що їм вимикали?
Та всім зараз вимикають. І батьки завжди з нею сварилися та і казали, ти скоро будеш така чорна і така страшна, що тебе...
Як підлога.
Як підлога. Що тебе навіть не пізнає рідна мати з, з татом. І, і вона, та дитина каже, та ні, та що ви розказуєте, і не милася.
Як не впізнає?
Ну так. І одного разу вона пішла е, в школу, а там щось е, падав, коротше, дощ якийсь там, і болото, і вони давай в то болото скакати, і хто е, вище підпригне, і, і, і стрибне в то болото в калюжі, і більше розхляпає на всіх. Коротше, як ти поняла, що наша дитина ця перемогла.
Ва?
От, вона настільки захляпалась тим болотом, ну не рви, настільки захляпалась тим болотом, що, е, що вона отак стрибала в то болото, стрибала, і одного разу так стрибнула і стала повністю як то болото. І всі подумали, куди вона щезла, і не ба... А вона там каже, то я, то я, а всі так дивляться і думають, якесь болото непонятне. Та й пішли. Ну і все, розійшлися, вона далі, та дитина стрибала в тому болоті, стрибала, думає, ну треба йти додому. Пішла додому, приходить там, от, позвонила в двері, там бабуся її відкрила, дивиться, якесь болото непонятне, каже, що тобі потрібно? Ні, а вона каже, та то я твоя внучка, чи внук там. Як баба каже, та ні, я не знаю тебе, йди собі. Вона тоді каже, та то я, коротше, та бабуся взяла мітлу, надавала їй по шиї, і воно пішлося.
Мітлу чи віник?
Сіла, е, на, сіла на в під'їзді і сидить там, тут іде тато. Вона каже, тато, тато, то я, твоя дитина. Тато каже, відійди від мене, я не знаю, хто ти, я от дивлюсь на тебе, я тебе не, не розумію, не бачу, хто ти. Коротше, потім мама прийшла, то саме. І все, і вони її не пізнали, і не пустили додому.